Від початку повномасштабної агресії відбулася хвиля переходу на українську мову, адже саме так люди почали показувати свою ідентичність. До лютого дві тисячі двадцять другого року кількість тих, хто спілкувався українською, була близько сорока відсотків. Нині ця цифра значно збільшилась. Переходити на українську почала молодь, яка розуміє, що мова – це теж зброя. Про використання цієї зброї ми поспілкувалися у стінах факультету філології та журналістики.
шістнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року набув чинності закон про забезпечення функціонування української мови як державної. У статті першій цього закону йдеться: єдиною державною мовою в Україні є українська мова. Відповідно до документа, українська мова є обов'язковою для органів державної влади та публічних сфер. Закон гарантує, що кожна людина в Україні може отримати інформацію та послуги українською. З шістнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року українська мова стала обов'язковою для надання всіх освітніх послуг.
Такі студенти, і чи велика кількість таких студентів на факультеті, які е, говорять російською або коли там е, хвилюються, переходять на російську?
Про весь факультет сказати не можу, але до нас на журналістику щоразу вступають такі люди, які приїхали мало не з лінії фронту, ось впродовж вісьми чи дев'яти років. І весь час ця проблема виникає. Спершу вони намагаються розмовляти українською, але коли хвилюються, то спонтанно переходять на російську. І буває так, що стає шкода студентів, і починаєш їм допомагати, підкидати якісь українські слова, а вже коли треба висловлюватися і не, не замислюючись, то бували такі випадки, що я сама переходила на російську, щоб вони почувалися комфортно.
Однією з таких є Дар'я Панова, журналістка-першокурсниця, що приїхала до Луцька зі Сходу. Дівчина каже, що повністю на українську не переходила, намагається нею говорити лише на заняттях. Люди переважно реагують нормально, проте були випадки, коли з пасивною агресією відповідали, що не розуміють, а один раз накричали в магазині. У школі все було, як і у всіх. Вчителі розмовляли українською, до восьмого класу деякі розмовляли російською, доки закон не випустили про русифікацію. Всі добре знали українську мову, але розмовляли російською, бо так вже навчили при народженні, каже Дар'я. Одногрупниця Дар'ї Вікторія каже, що на російську спілкування не переходить, адже добре розуміється і так. Ще одна одногрупниця Дар'ї Діана про підтримку каже, що не критикує колегу і не сміється через акцент, адже розуміє, що це може завадити переходу. Доцентка кафедри української мови Оксана Приймачок, яка вела заняття розмовного клубу української у стінах факультету філології та журналістики, починаючи з перших місяців повномасштабного вторгнення, розповідає, що універсальних порад для охочих перейти на українську, які точно допоможуть, немає, тому що все залежить від віку і підготовки. Молодше покоління, маючи гаджети, різні додатки і базу, яку отримали у школі, можуть вивчити мову і самостійно, тоді як старше покоління більше потребує живого спілкування. Водночас вона виокремлює головні моменти.
І я їм раджу, і старшим, і молодшим раджу всім. По-перше, читати українською мовою будь-що. Любите читати новини, значить переведіть свої гаджети на українську мову, читайте новини українською мовою. Любите читати або слухати літературу, так само аудіокниги можна слухати. Будь ласка, слухайте. Коли ви маєте справу з аудіофайлами, то я раджу повторювати за людьми, робити паузу і повторювати ті слова, які вам важко вдаються, або просто повторювати текст для того, щоб відчути свою власну вимову. Е, і обов'язково практикувати щодня. Щодня по п'ять-десять хвилин читати який-небудь текст або повторювати, навіть можна стати перед дзеркалом, помилуватися, як ви гарно виглядаєте, коли, коли ви говорите українською мовою. От, е, обов'язково знайдіть собі коло спілкування, хоч одну людину. Я своїм одноклубникам даю такі домашні завдання. Крім того, що ви розмовляєте зі мною і між собою, обов'язково хоча б кілька разів на тиждень поговорити з незнайомою людиною. Наприклад, в супермаркеті, спитати продавця, чим цей товар кращий за інший. Ну і такі різні моменти можуть бути. От, знайти собі такого співрозмовника і подивитися, як люди реагують на те, коли ви говорите українською мовою. Mm-hmm. І будьте певні, що ніхто з того не буде робити жодної проблеми, тому набувайте впевненості, і все буде Україна і українською мовою.
Найкраще у випадку, коли люди відчувають дискомфорт і соромляться, що не можуть говорити українською чи роблять помилки, радить доцент кафедри загальної та клінічної психології, заступник декана з наукової роботи факультету психології Наталія Коструба, оточити себе людьми, які не критикуватимуть, а підтримуватимуть усі спроби.
У нас дуже багато зараз людей, які підтримують людей, які говорять суржиком, говорять з якимись неправильно, можливо, граматично, але принаймні те, що вони намагаються, те, що вони зрозуміли, що говорити українською класно, престижно, потрібно. Таким людям потрібно сказати, ну, крім того, що підтримати, потрібно сказати, що помилятися – це нормально. Ми, коли вчимося ходити чи вчимося в будь-якій новій справі, ну, ми робимо помилки. Наявність помилок – це ознака того, що ви ростете, що ви розвиваєтеся, що ви намагаєтесь робити щось нове.
І, відповідно, ну, от розвиваєтесь, ростете як особистість. Mm-hmm. Мені здається, така мотивація буде достатньо гарною, якщо її гарно пояснити.
Через десятиліття насильницької русифікації на теренах України процес переходу з російської на українську не всім дається легко. Але варто розуміти, що це все лише у наших руках. Юсковець Ольга спеціально для факультету філології та журналістики.